І всім привіт! І це ще одне моє відео нове. І сьогодні мій останній день тут, у Києві, перед тим, як я поїду у село. Так. Я дуже не хочу туди їхати, але. Ну, як сказати, я хочу, але таке щось. Ну, коротше, сьогодні буде збір речей у село. Я покажу, що я буду брати. А потім я. Ну, потім, напевно, сьогодні вийдуть ще деякі шортс, які, ну, типу, румтура. До речі, так, я ще засніму румтур. Так що сьогодні, напевно, буде два або. Да, два відео. Коротше, да, так. Що ж, поїхали. І так, буду збирати я все ось такий дивний портфель. В мене іншого нема. Так. Я буду. Перше, що я буду брати, це зараз я принесу. О боже. Це свій ноутбук. Так. Зараз я вам його покажу. О боже. Головне, щоб зарядка там від нього не впала. Коротше, ось мій ноутбук. Asus, боже, Asus TUF Gaming 5F, якщо я не помиляюсь. Так. Коротше, це перше, що я візьму, тому що <laughs> я тупо, я без якихось там серіалів чи чогось я не виживу. А ще в мене там. Боже, в мене двері на балконі закрита. А ще в мене там є деякі проєкти з програмування. Так. Та з дизайну. Зараз. Спочатку ми складемо зарядку. Оп. Я, напевно, її акуратно складу, типу не ось так, щоб вона не займала багато місця. Так. Оп. О, до речі, реально дуже мало місця займає. Оп. Тепер ноутбук.
Оп. Ось. Тепер друге по важливості, що мені треба взяти, це я підготував одяг. Опа. Це все, що я буду брати. Тут декілька майок. Зараз одна, дві, три майки. Декілька футболок та дві пари шорт. Шорти я багато не буду брати, тому що в мене, ну, я думаю, я їх там куплю собі. Так. Опа. Опа. Опа, о боже. Оп. Так. Боже, в мене вже тут тупо все заповнено. Мені здається, цього мені не вистачить. Я, напевно, ще візьму, окрім цього портфелю, господи, ще свій шопер. Ось такий, <laughs> він максимально упорто виглядає, але це ось такий ось шопер. Тут я не пам'ятаю, що було написано, але зараз тут love аніме. Він грязний, триндець, але для села згодиться. Все одно потім я новий в'язати буду. Так, беремо. Ой. У мене тут. Да, він дуже грязний. Це триндець якийсь. Так, коротше, тепер по важливості третє — це, звісно же, пряжа. Так, боже. А, в мене тут. Ні. Ну, коротше, блін. Ай, тут в мене все попадало, але я зараз вам покажу, де я беру усього декілька мотків, тому що я там ще буду собі замовляти. Там рядом є Козелець, це село, можна так сказати, городського типу. Так я там буду заказувати деякі штуки.
Боже, так, так, так. Ще мені треба не забути взяти крючки. Ось. Це, до речі, цей YarnArt Jeans. Да. Опа. Ой, блін, в мене тут все попутано. А. Зараз це все. У мене буквально у нас до виїзду залишається десь декілька годин. Нам треба 2 чи 3 години. У мене є лише і зараз одна хвилина. Ой, боже, хвилина, одна година на те, щоб зібратися. О боже, так, це YarnArt Baby. Тут у мене ще один моток YarnArt Baby. Це ще один YarnArt Jeans. Так, це я не знаю, що це, це якийсь акрил. Це теж якийсь акрил. Що в мене ще тут є? О, ще якийсь акрил. Опа. Ось. Так. Так. Опа. Боже, так, зараз складемо. Далі поїхали. Це теж YarnArt Baby, тільки червоний вже. До речі, точно, я ще одну пряжу забув. Зараз. Опа. І ще один YarnArt. Так, це YarnArt Jeans Plus, а це ще один YarnArt Jeans. Так. Оп. Теж складемо. І це теж складемо. Я, напевно, одразу тут в'язані речі складу. Коротше, ось це мій недов'язаний проєкт жабки. Да. Я його одразу сюди вкину. Це для усіляких там, ну, коротше, для мелочі. Це жабка. І одразу це все. Це моя 3D-ручка. Ось така. Я теж там докуплю. Це я в автоматі виграв такий, ну, сумка маленька. Так, це жабка із Alize Puffy. Так, що в мене ще є? Ага.
Ще я візьму, ну це я вже складу, мабуть, ось сюди. Я не буду. Боже. Боже. Фух. Воно дуже тяжеленне. Це моя туалетна вода. Так. Складемо ось сюди. Потім. Опа. Ось. Ось таку маску для сна ще складемо. Так, і зараз, боже, я не знаю, я дуже втомився. Я зараз ще принесу, зараз до вас повернусь, я ще принесу свої уходові усілякі речі за собою там, ну, пінка и так далее. Итак, я, во-первых, переоделся, потому что там было грязно. Во-вторых, я наконец-то пришел и собрал вроде бы все вещи. Короче, сейчас на них будет обзор. Моя пенка от прыщей. Дальше. Крем для рук. Детское мыло. Расческа. Вот такая, да. Дальше. Ну, вообще я это использую как пилочка, но это и для пяток, для рук, ну, короче, да. Потом вот такая зубная щетка. Да. Ой, боже, сейчас, секунду. Я это в такой максимально тупой пакет сложу, ну да ладно. Зубная паста. Вот такая с кокосом. Дальше. Моя бритва. Да. Кто не знал, я бреюсь. И далее вот такой, это ножницы для этого, для ногтей, короче, чтобы обрезать. Короче, да, сейчас сложим, секунду. Оп, оп. Блин, просто у меня тут настолько всего много, то что это усраться и не встать, ну честно. Ой, блин, порвалось что-то.
Так, и еще я сложу вот. А, точно, повязочка ж еще, да. Это, типа, знаете, вот, чтобы волосы, короче, не затрагивать. Точно! Сейчас еще принесу. Еще я забыл про шампунь. Да, короче, сейчас я его тоже вот в этот пакет положу. Боже. Опа. Господи, я думал, что это максимально мало вещей. Типа, это так, чисто, знаете, по мелочи возьму что-то. А оказалось, то, что я беру вообще не по мелочи. Короче, да. Тут просто у меня, ой, как дофига чего. Тут еще вот это это уже крючки. Кстати, да, тоже надо сложить. Боже, сколько у меня тут просто всего. Я так не хочу ехать. Ну, честно. Для меня ехать в то село, это, не знаю, это с одной стороны хорошо, с другой плохо. Кстати, я еще с собой беру такие вот штуки. Я забыл, как это... Напомните, пожалуйста, какой это флаг. Я забыл, как он называется. Да, вот. Ну, короче, да, вот такие. Боже, тут они страшно выглядят. Короче, я их, наверное, их мама отвезет. Да. Я, скорее всего, уже все взял. Если я что-то забыл, то сейчас. Павербанк. Павербанк. Точно. Точно, точно, точно. Опа! У нас там очень часто свет тоже отключают, так что павербанк там незаменимая вещь, боже. Блин. Господи, как тяжело. Не знаю, тут сдохнуть можно, пока поднимешь. Вот тут сам этот весит где-то килограмма 4, может, это и 5. И этот... Боже, а еще одежда. И это еще закрыть надо. Это трэш какой-то. Ну, на этом, скорее всего, все. На этом я буду заканчивать. А, не, я еще покажу, как это все выглядит. Боже, на мне.
Опа. Фу. Оп. Оп. Оба. Оба. Вот что называется немного вещей всего. Тут, чтобы вы понимали, вот я не знаю, тут реально все самое необходимое. Уходовые средства, одежда, потом, боже, ну вот этот же ноутбук. Ну и все, в принципе. Ну там, да, пара не нужно, конечно, может, вот это вот для мелочи и так далее. Но, блин, они там даже основного места такого и не занимают. То есть, такое. Ну, короче, на этом все. Ой, боже. Сдохнуть и не встать. На этом я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем до скорых встреч. Всем пока.